Добрий день, я дуже рада бачити вас всіх на нашій виставці «Жінки та війна». Ми готували її дуже довго, тому що ми готували спочатку інформаційну кампанію, а потім вирішили, що будемо готувати виставку. Я сьогодні представляю... Мене звуть Станіслава. <laughs> Я сьогодні представляю громадське жіноче об'єднання «Сфера», тобто громадську організацію «Харківське жіноче об'єднання «Сфера». Ми працюємо з 2006 року і сьогодні ми з вами познайомимось. <laughs> Так, спочатку трошки про виставку розповім, як це взагалі відбувалося і що відбувалося. Так як ми громадська організація, яка займається правами жінок і правами ЛГБТ плюс людей, ми завжди думаємо про права і можливості жінок та ЛГБТ плюс людей. Сьогоднішня наша виставка присвячена саме жінкам і голосам жінок на війні, під час війни, тому що багато людей думають, що жінки – це такі люди, які просто сидять собі вдома і пасивно чекають під час війни на своїх коханих людей. І да, дійсно, жінки можуть чекати на своїх коханих людей вдома, однак це не все, чим вони займаються. А чим же вони займаються, ви можете побачити і на цій виставці, і, в принципі, в житті. От, як створювався цей конкурс. Спочатку, верніше, виставка. Спочатку ми вирішили створити конкурс для того, щоб отримати концепції різних робот, для того, щоб обрати ті концепції, які підходять під наше взагалі бачення і наші ідеології. І так вийшло, що ті дизайнерки, яких ми запрошували, вони не всі змогли прийняти участь, тому ми вирішили зробити такий відкритий конкурс і зібрати учасниць зі всіх міст України. Зараз на цій виставці представлені 10 ілюстраторок, які намалювали близько 15 робіт. Чому близько 15 робіт? Тому що деякі роботи, їх, тобто по декілька, як ви можете бачити, і вони всі підписані. От, і так. Ми вирішили, що ми не можемо тримати цю виставку в digital форматі, тільки в digital форматі, тому що вона вийшла дуже-дуже гарною. І та, я це кажу так, <laughs> тому що я знаю, що це так. І звісно, всі ілюстраторки, вони працювали над тим, щоб Показати своє бачення жінки під час війни, якою вона може бути, чи вона йде на фронт воювати за нашу батьківщину, чи вона йде в волонтерство, чи вона взагалі має дуже багато собак і перевозить їх, або вона їде за кордон для того, щоб рятувати українських дітей і для того, щоб потім розповідати про Україну і за кордоном також, тому що багато людей вважають, що це як таке, як відпочинок, як відпустка, що вони от поїхали собі там, тусуються десь і все. Але це не так. І якщо у вас є якісь запитання, ви, звісно, можете задавати мені їх. Також ви можете підписатися на сторінку сфери жіночої солідарності. Вона є і в Інстаграмі, і в Фейсбуці. І також у нас є мерч, який буде представлений тут. Там будуть листівки. Всі гроші підуть або на ЗСУ, або в муніципальний центр, тому що, як ви можете знати, вони зараз роблять ремонт в прекрасному приміщенні напроти, і ми можемо їм допомогти в цьому. От, у мене все. <laughs> Дякую за увагу. І та, звісно.
Таке запитання. А яка ваша найулюбленіша робота з усіх? Ну, або яка серія ваша найулюбленіша, яка вам відгукується от за вашим внутрішнім вайбом?
Ну, звісно, це Шевченківська Катерина, яка зображена тут і от там, але <laughs> тут ви можете її побачити, тому що вона тримає голову, відрізану голову Путіна, і при тому вона ще тримає на собі дуже втомленого котика, <laughs> як ви можете бачити. Тобто це передає, в принципі, відчуття мене під час війни, тому що я дуже впевнена в тому, що треба щось робити. Треба щось робити, от, але оця вся агресія, все те, що в мені тут бушує, воно мені не заважає бути емпатичною до своїх котиків <laughs> чи взагалі близьких людей. І ця робота для мене є от такою от прям підходящою для мене, але також це робота Мадонна, яка підпалює і <laughs> яка зажигає. Можливо, ви пам'ятаєте цю історію з Бучі, де була жінка, і там прям фотографії були про її манікюр, цей от. От, і що вона от померла, але тут немає ніякої жертвеної позиції того, що от вона померла і все.
Вона була героїнею для нас, тому що вона залишилася символом, і мені здається, що це теж дуже важливо. Тут є багато робіт, які створені як щось таке сумісне, тобто, що вони разом, то також є комікси, але тут не все комікси, що разом. <laughs> Тож, тут треба багато придивлятися і дивитися, і взагалі для того, щоб зрозуміти весь сенс. От, якось так. Дякую за запитання.
Це які зали ви
Це цей зал. Ця зала.
І до котрої, в сенсі дня вона буде висіти?
Ага, ну взагалі-то зараз до 19 серпня, однак вона може провисіти і місяць. І ще я дуже сподіваюся, що в нас буде жива дискусія, на яку ви зможете потрапити, і ми обговоримо все разом із дизайнерками-ілюстраторками, які готували ці роботи. На жаль, зараз ми не маємо такої можливості, тому що, як я вже казала раніше, що дизайнерки знаходяться в різних куточках України. От, однак я дуже сподіваюся, що в них буде можливість приїхати, і ми зможемо поговорити з ними разом і взагалі передати все, що і вони відчувають від цієї виставки, і ви відчуваєте від цієї виставки. Тож сподіваюся, що це буде 18 серпня. Однак слідкуйте за анонсами муніципального мистецького центру.